Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко-машинку серії Турбо. Дана серія включає у себе не тільки сіру Audi, дуже популярні BMW, Mercedes, Porsche, Lamborghini, Tesla, Поліція у різних кольорах для хлопчиків і дівчаток, тому ви точно знайдете ідеальний варіант для себе. Дана серія представлена у двох розмірах 150 на 70 і 180 на 80. Почнемо з безпеки. Ліжко має 15-сантиметрові бортики. Всі кути заокруглені та покриті резиновою планкою Т, що робить ліжко безпечним для вашої дитини. Також у ліжечка є м'який підголовник у вигляді спойлеру, що чудово доповнює захист. 12-сантиметровий ортопедичний матрац з анатомічним ефектом. Довговічний, з часом не втрачає форму, не просідає, не продавлюється, витримує навантаження до 120 кг. Дуже зручний та приємний на дотик. У даного ліжечка є простора ніша для білизни. Підйомний механізм слугує зручному підйому, з яким впорається навіть дитина. Ліжко багате на додаткові елементи. Підсвітка фар. Світлодіодна стрічка влаштована так, щоб ваша дитина не змогла її випадково зірвати. Підсвітка низу може слугувати як нічник. Пульт до підсвітки схожий на ключ від машини. Накладні 3D-колеса, які вкручуються, мають стильний та реалістичний вигляд. Хвилюйтеся про збірку не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Купуючи ліжко-машинку, зверніть увагу, що наматрацник підходить лише для моделей з підйомним механізмом. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!